Привіт, товариство! На зв'язку склад магазин вхідних та міжкімнатних дверей Топ Двері Київ UA. Сьогодні у нас в відеоогляді така дуже популярна дверка, яку зачасту ставлять в якісь підсобні приміщення, можливо, другий вихід з будинку, або будинок охорони, або якесь складське приміщення. Ці двері називаються у нас метал МДФ. Ззовні у нас йде крашений лист сталі сірого кольору, а всередині у нас іде МДФ накладка. Двері мають достатньо якісні хороші характеристики, це товщину полотна 9 см, зовні у нас іде метал 1,5 мм, полотно повністю утеплене мінеральною ватою, всередині йдуть вертикальні та горизонтальні ребра жорсткості. Всередині дверка має 16 МДФ накладку, ось видно, наскільки вона товста. Та також оснащена двома хорошими замками. Це циліндровий замок Apex з товстими такими рігелями. Він має достатньо великий срок експлуатації, а верхній замок у нас іде сейфовий. Полотно на коробці тримається за допомогою таких трьох товстих петель на підшипниках. Дві вверху, третя петля внизу. Так, коробка у нас двері повністю утеплена мінеральною ватою. Вона така достатньо жорстка, має товщину 10 см. Лиштва одразу приварена, тобто налічник до коробки ззовні. Всередині двері у нас сірого кольору з горизонтальними полосками. Антизрізи на полотні, це на випадок, якщо хтось петлі захоче спиляти, то двері залишаться в проємі. Достатньо жорстка така рама. Нагадаю, що двері мають дуже таку гарну ціну. Ціну дивіться на сайті актуальну. Та вони є в наявності на складі завжди в такому сірому кольорі та коричневому. Коричневий 8016, він такий популярний, ви знаєте, ну ось як коробка цієї двері. Ви можете замовити цю дверку у нас на сайті, вона завжди в наявності на складі. Пам'ятайте, що у нас працюють професійні монтажники, які доставлять та встановлять двері під ключ. З вами був склад магазин дверей, Топ Двері Київ UA. До побачення.